Вранці двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року російська армія здійснила масовану ракетно-дронову атаку на об'єкти енергетики в Україні, зокрема на Житомирщині. Повітряні сили України повідомляли в телеграм-каналі, що групи ракет летіли курсом на місто. За вказівкою НЕК «Укренерго» в області близько сьомої ранку запровадили аварійні вимкнення електроенергії. Про це повідомили в Житомиробленерго. Близько восьмої ранку у Житомирі зникли світло і водопостачання. Олексій Шакета, голова правління А Т «Житомиробленерго», розповів, що станом на дванадцяту годину енергетики ліквідовували наслідки атаки.
Ну, на даному етапі ми працюємо над ліквідацією наслідків пошкоджень, які зазнала наша енергетична система. Вся критична інфраструктура вже заживлена. Єдине, що зараз працюємо для того, щоб якомога швидше по резервах подати електроенергію, а потім вже приступимо до ремонту нашого основного обладнання. Ну, більше постраждав це так північ, нормально. А от Чуднів, Любар, Житомир, Звя... Звягель, далі наші ці Зарічани, то вони трохи Черніхів, то вони трохи постраждали.
Близько десятої години двадцять восьмого листопада комунальники відновили водопостачання у Житомирі, розповіла Суспільному Сніжана Герасимчук, начальниця інформаційного центру ка пе «Житомирводоканал».
Сьогодні близько десятої енергетики відновили електропостачання наших головних об'єктів, тобто насосної станції першого підйому, насосної станції другого підйому і чотирьох насосних станцій третього підйому. Тому близько одинадцятої уже водопостачання в усьо-, буде майже в усьому місті, окрім тих багатоповерхівок, які живляться від підвищувальних насосних станцій. У, на верхніх поверхах водичка з'явиться тоді, коли буде, з'явиться електропостачання у всьому районі.
Через знеструмлення внаслідок російської атаки зупинили роботу котельні Житомира. За словами Дмитра Рогожина, директора «Житомиртеплокомуненерго», якщо електроенергія не з'явиться до кінця дня, підприємство перейде на живлення від генераторів.
Ну, ми зупинили всі котельні, вивели всю автоматику в момент пуска, продувки необхідних для того, щоб знову в будь-який час, якщо тільки електрична енергія з'явиться, поновити опалення. Розуміючи, що першочергово треба не допустити там відключення гарячої води, опалення в перинатальних центрах, в міському, обласному, в лікарнях С М Л один, С М Л два, в обласній лікарні, де набагато всього, більше всього народу на даний час. Ми ці котельні запустили. Тобто ці лікарні не, не почують. В залежності, у нас температура навколишнього середовища не критична, нуль градусів, ніхто не перемерзне, не замерзне, ми можемо три-чотири години спокійно чекати.
Олександр Шевчук, заступник міського голови, розповів Суспільному, що станом на одинадцяту годину двадцять восьмого листопада електротранспорт відновив роботу.
Автобусні маршрути всі працюють згідно графіків.
Поступово, я думаю, буде найближчим часом відновлено електропостачання і електротранспорт теж почне рухатися. Шість тролейбусів з автономним ходом, які на сьогоднішній день поз'їжджали з аварійно-небезпечних ділянок, поставили на обочинах, і найближчим часом вони вже поїдуть. Тому я думаю, що все буде гаразд. Всі автобуси, які є на рейсах, вони всі працюють згідно графіку.
Тетяна Хмель, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.